чотириста третій день в Канаді, двадцять перше нуль сьоме двадцять четверте. Неділя, гарна неділя, вже вечір, я після душа, пів одинадцята. Пів одинадцята вечора записую відео. Ранок в мене почався... Ні, встав я без будильника. Прокинувся без будильника, встав швидше, зібрався, бо сьогодні планував поїхати до церкви. Е, що я робив? Підготувався. А, поставив варити макарони, хотів зробити собі каву, включив кавоварку, але так і не зробив, бо вирішив з'їсти полуниць. Набрав вчора полуниць, в мене чотири пачечки. Е, і цілу пачку я намішав це е, з цим, з сметаною, ванільною сметаною, дуже класно вийшло. Дав цукру, я люблю солодке. Полуниці поки свіжі, вони хрустящі, такі класні. Дуже класно. Поснідав і зібрався на роботу. Але подзвонила ще знайома, що хоче поїхати там поговорити з кимось на рахунок роботи, нема роботи, а в церкві можна знайти, поспілкуватись. Тож я поїхав, забрав її, поїхали ми до церкви. Вона там пішла на службу, я пішов на кухню щось допомогти. І це. Зустрілися з знайомими, там зараз був збір, сьогодні був збір. Вони збирали на лікування одного бійця, в нього там проблема з суглобом. І вони напек... цілу ніч пекли всякі солодощі, пампушки, оце все, тортики, сирники були. Я скинув фотографії в групу. Так, скинув, по-моєму. І я купив сирники. Я люблю сирники, щоб не, не купити, тим більше там на добре діло. І цей. Посиділи ми, поговорили, посміялись з Марією, нарешті побачився. Давно її не бачив. От. І потім поїхали додому. Я відвіз ту дівчину назад додому, а сам поїхав на секонд. Бо я планував поїхати на секонд, це мені якраз по дорозі, і ідеально вийшло. Я її завіз, поїхав на секонд. На секонді я сьогодні забавився, у, дорвався. Але багато класних речей. Класних речей, дурниць ніби не було. І я сьогодні закупився аж на п'ятдесят вісім доларів. сорок pound. сорок pound, п'ятдесят вісім доларів я заплатив. Але речей я багато взяв. Я вже віддав ролики. Маленькі ролики там шукали. Я знайшов дуже класні, як нові, шикарні ролики. Вони підійшли, я віддав вже їх. Вони теж трошечки важать. п'ятдесят вісім доларів. І поїхали. Ці палки їх викинули, я їх знаю. В мене є лижі. Сині лижі. І от е, тепер будуть ще сині палки до них. Прикольні такі в них ручки. Запихаєш сюди руку і під кожен палець от такі от потужні палки. Мені сподобались. Вони були безкоштовно, вони лежали, їх ніхто не купив, і там є великий контейнер, де це відкладають. Ну, на сміття потім. Палки мені пригодяться, я забрав.
Поїхали. Два ящика я запакував. Ух ти ж, блін! Поїхали з цього. Я буду поставлю його на підлогу. Ще один от збоку стоїть і буду показувати. Оце дуже класна штучка. Я розпаковувати не буду. Ось так воно виглядає. І тістечка робити. Різні насадки. Ну, покажу. Покажу. О, у, нічого собі, як він відкривається. Я його збоку відкривав. Ось так він відкривається. Отакий от класний пістолет з нас-, купою насадок. І робити печення. В мене є вже інгредієнти. І суть, що воно видушує їх маленьку кількість. Вони потім трошечки наростають. Шикарно, я такий пістолет дуже хотів. Він колись продавався вон в Гудвілі, стояв за сім п'ятдесят, ніхто не купив. А я взяв на вагу в коробці, він в мене так і буде зберігатися. Ух, от які види печеньок можна робити. Красота. Блін, все. Свято, і я буду пекти. Зразу з того самої серії каталка. Вона класна, вона крутиться. Тут може не видно. Вона металева. Була, було три дерев'яних. Не знаю, хто здав стільки. Одна жінка забрала дві, я взяв одну дерев'яну і потім знайшов металеву. Дерев'яну я лишив. Ця мені дуже подобається, така приємна. Е, ну, потужна, вона важкенька, так як металева, але нічого, я хотів вдома мати нормально. В мене вдома не було фена. І я знайшов, знайшов два фена. Один, е, два однакових, е, однакової фірми, Конор, але цей такий малесенький, це туристичний, брати з собою кудись в дорогу. І він потужніший, ніж великий Конор. Він такий був в два рази довший, величезний. Теж та сама технологія. Швидкість один, нуль, два. І це мені набагато більше сподобалося. Я їх перевірив, так що тепер у мене вдома буде фен. Якщо треба буде швидко підсушити голову, вже можна буде. Взяв взуття. Воно теж важке, але ну, якраз можна зрозуміти, що за ціна. Це дуже класне будівельне взуття, воно з металом і мій розмір. Я здивувався, тут пише сорок два євро, але я влізаю в них ідеально. Такі от високі Codax Pro Worker, і вони мають, головне отут в Канаді та всюди, треба мати цей зелений значок, це доступ. Тут воно означає, що і підошва не проб'ється. Kodiak, Oil, Slip, не посковзнешся. Ну, класні, ш-, важкі берці. Ними я задоволений. Взяв на, на машину е, оцей от пояс один. Мені треба. Я собі його гарненько скручив, він працює. Він не є ж такий, ну ця от металева штучка важкенька. Кину, нехай буде в машині, бо я вже хочу собі до даху там деякі штучки кріпити. Я хотів катамаран сьогодні купити. <laughs> Але так і не відписали. Ой, які класні мочалочки, вони мені просто сподобались. Ну, не то, що вони просто сподобались, вони для металу. Чистити метал, умивальники, ну, ці змішувачі.
Метал. І от і такі смайлики я собі в туалеті поставлю, у мене тут якраз все такого, з такого матеріалу, і буду ними користуватися. Вони нічого не важать. Може, тут навіть цінники нема, з доларами нема. Ось ця штука мені сподобалась. Я подивився в коробці. Це, я думаю, може продам. Я, та, я щось продам, щоб я цим користувався, це вже таке. Воно от намальовано вбиває бактерії. Воно сподобалось мені тим. Не можу тут як дуже показати. Мішочки. І. О, інструкція, може в інструкції щось буде. Ну, тут є сам апарат, тут зарядне, тут ці е, самі апарати, вони мають лампочку ультрафіолетову і вентилятори. Виглядає добротно, дуже класна штука. І воно запихається в взуття. Нема тут дуже гарно кольорових. Ого. Фільтр, вентилятор, воно дує, я перевіряв, воно дує, працює і світить. Світить воно тільки в взутті. Там є спеціальна кнопочка, яка притискається, і воно працює. І воно працює, і воно досить дороге. Це вбивати бактерії. Я, може, це продам. Сум... Сумнів... Я протестую на, на взутті і потім, може, продам. Клавіатура. Знайшов я таку от клавіатуру Dell. Вона мені сподобалась. У мене точно така сама от в ноутбуці. Я купив собі таку. Вона мені сподобалась. І в мене така сама безпровідна. Десь тут воно лежить. Ось. Точно така сама безпровідна і ще буде одна про запас. Ну, і ці клавіатури мені подобаються. Я переходжу на англійську мову, і тут тільки англійська, мені іншої не треба. Зручна звук регулювати і все решта. Пиво закривати. Це для вина, але я деколи пиво не допиваю, то цей штопорок буде металевий, але класний. Купив дві штучки, дві пари отаких от в коробках взуття. Це, що тут, це може цінник є? Десятий сайкл. Це може навіть мій розмір. Про. Це е, коньки. Нові коньки. Е, ну, я сумніваюся, що ними їздили, користувались. А, ні, е, оцими, походу, користувались, але зовсім чуть-чуть. Вони як нові. І головне, що ще й в коробці. Це може бути мій розмір. сорок третій це мій розмір. Нічого собі. Дуже класні коньки. вісім ер. Е, ну, я їх взяв, щоб продати, але якщо це мій розмір, то я собі ось ці залишу. Це дуже круті. І ще одні якісь маленькі.
Теж чотири R. Це в половину менший. чотири п'ять У К. тридцять сім з половиною. Теж дуже класні. Одної серії Bayer. В коробках. Головне, що в коробках, а в коробках воно продається набагато краще і дорожче. Так, один ящик я вже складаю. Поїхали до другого. Затягую. Опа-па! Крісло в мене є, і я довго шукав е, підкладку. Таку от на крісло, я її показував, у мене зараз фіолетова стоїть. Але я дивився за ось такими. Це спеціальний блок. Він, е, цікаво, чи він тут запихається. Ні, тут треба пропхати на силу. І він не дає витягнутися під спинку якраз комп'ютерного крісла, такого як в мене. Ось така от підкладка. Вона з, з такими прорезиненими штучками, і в неї, о, сітка видно. Там всередині резинова сітка. Я дивився на ці штуки, вони чомусь дорогі. Ось така от штука, дихаюча там всередині. Поролон, я не розумію, чого вона така дорога. Там двадцять, тридцять, сорок доларів. Іменно оця от подушка під, під задницю. І під спину, це з одного комплекту. І під спину така от крива. Я не знаю, що це тут. Ну, насос, ясно, що тут пише Air Pump. Накачувати повітря спереді кудись. Напевно, що ось тут. Так, качає. Цікаво. Цікава штучка, я її потім протестую. Я хотів таке купити, але так мені руки не дійшли. Я колись купив е- в Китаї, мені прийшло мішалка карт, е- шафлер, автоматичний шафлер. Тут натискаєш на кнопочку і воно перемішує карти, тут дістаєш і все. І в мене така сама штучка, тільки в половину менше. Це велика, на дві колоди. І, ну, запасна мені не помішає. Був кабель, оце було запаковане в, в плівочці, воно як нове, я не знаю, чому не користувались. От, така штучка мені пригодиться. Кабель залишу, нехай буде. Треба буде протестувати. І тут на батарейки не на пальчикові, такі, як там в мене, тут на великі такі. Та, дві величезних батарейки, ну чотири, чотири величезних батарейки. Це потужніше, ніж моє. Ну, як потужніше? Інакше. Ще одна класна штука, яку я взяв, це ще одне фондю. Фондю і до нього шпажки. Таких шпажок в мене вже багато. І я їх е, скинув всі в один комплект. Я знайшов класну таку вазу ікеївську, можна сказати, де вони будуть зберігатися. Е, там шпажки отакі от гострі.
І фондю, воно теж таке специфічне, я перевіряв, воно велике і, і робоче. Я його включав, все працює. Тож воно мені сподобалось. Наушники. <clears throat> Навушники спортивні. Ці навушники в мене таких зараз нема, в мене є трошечки інакші. У мене є ось такі от з обручем джей бі ел, але я користуюсь цими цілий час. Для спорту можна використовувати ось ці. Е, що це за фірма? Парасон. Якийсь Парасон. І виглядають непогано. Мені подобається, вони металеві. Все таке от металеве, добротне. Спортивні наушники. Мають кліпсу. <clears throat> Треба їх е, перевірити. Я, до речі, їх ще навіть не перевіряв. Тут спеціальна штучка в вухо. І е, іменно металеві. Класні. Плюс запасні амбушури. Що не завжди є. Запасні амбушури, запасні насадки за вуха. Ціла-ціла купа всяких речей. Ці мені подобаються наушники. Виглядають потужно. Що малесенька коробочка, no problem. І останнє. Взяв коробку. Вона на магніті. Тут вона закривається на магніт. І фішки. Нарди. Нарди, нехай в мене будуть одні нарди. Така от гарна коробка дерев'яна. І тут фішки складати, коробочки, я так розумію, що це мішалка, як вона користуватися, треба гуглити. Я нарди грати ще не вмію поки що. Поки що нарди не, не вмію грати, але це не проблема. І тут мені подобаються ці фішки, вони шкляні. Сині і білі. Гарно. Гарний комплект нардів. Тож оце все п'ятдесят вісім доларів, це копійки. Навіть касирка каже, нічого собі ти сьогодні набрав, а я з повною, з повним візочком виїжджаю. Навіть оці дві пари коньків я хочу продати, пара за тридцять доларів, я відбиваю все. Тож, каталка буде безкоштовна. <laughs> На секунді я побув, подзвонив я до Джека з Гелен. І, бо ми сьогодні планували, так прикидували поїхати сьогодні на озеро. Е, в них робота. І не завжди виходить поїхати, але сьогодні все ж таки їм вийшло. Ви, ну, вирішили вирватися, тим більше в нас є можливість. І я взяв Артура, ще знайомих, і ми поїхали. Я, я поїхав перше додому, я кажу, Артур, він на роботі був сьогодні, я їду додому, відвезу це все барахло, перекушу, візьму плавки, візьму тобі плавки і поїдемо. Так і сталося, я поїхав, забрав все, е, забрав, взяв ще палатку. М-м, таку, типу, оце, що я купив теж в Гудвілі, парасолька така, розкриваєш, і вона зразу такий тент наполовину, і там ми речі поскидали, можна від сонця було сховатись, але ми не ховалися, я вам гарнесенько прирум'янився сьогодні. На другий тиждень ми збираємося знову вже, але вже серйозніше. Ми цього разу тільки придивились. Озеро шикарне.
Озеро класне, ще взяли вони в оренду, вони там живуть і мають можливість безкоштовно користуватись їхніми вигодами, там катамарани брати, ці падлборди, таке доска надувна велика з веслом. От ми взяли, я перший раз на тому поплавав, я перше думав, що це фігня. Думаю, блін, ну якийсь каяк краще взяти. Я навіть вже писав за катамаран, я хотів взяти катамаран такий невеликий, який на машину на, на дах ставити. Але цей падлборд – це космос. Я на такому поплавав, зручне, універсальне, можна сидіти, можна стояти, можна лежати, все, що хочеш. Величезна дошка, поплавати по озері, плюс з веслом нормально гребеш, супер. От ми і пішли на озеро, гарно посиділи, поталяпались, позагоряли, поплавали, супер, супер. Після того пішли ще до них в гості, запросили мене до себе. Гелен пече хліб домашній, зварила шикарний плов, салат такий зі свіжих. М-м, клас. Повечеряли, посміялись, поговорили і поїхали додому. Зараз я закину прання. Що там? Годину ще буде пратись, бо вдень не закинув. Зараз воно допереться, я перекину в сушарку і піду спати. А до того це все треба буде прибрати звідси. Звісно, що деякі речі поскладаю тут, фен залишу вже в хаті, клавіатура, супер, мені подобається все, що я сьогодні взяв. Ну, наушники, я до них навіть сильно не придивлявся, бо вони ж нічого не важать. Я за це, за це коробочку з наушниками долар заплатив. Тож воно того вартує. Ух, яка вона. Досить потужна. Як вони? Ну, вони швидше за все розряджені. Бо, бо розряджені. Але нічого, в мене мікро ю ес бі є. Е, що там ще? Все, я думаю, що на сьогодні вистачить. Так. Сьогодні все. Йду я відпочивати. Прийшов зразу в душ. Зараз е, з'їв яблучко. Ще щось хочеться з'їсти. Після озера вода витягує. Тож на добраніч.